Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадієм до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Вислухай, Господи, справедливо мою справу, почуй моє благання, прихили вухо Твоє до мольби моєї з уст нелукавих.
Здоров'я Боже благословення для Степана Леоніда, щастя, здоров'я, Божу поміч для воїна Дмитра, здоров'я Боже благословення для Антона, Марії, Валентина, Василя, Оксани, Христини, Сергія, Анастасії, Владислава, Василя, Миколи, Василя, Марії, здоров'я Боже поміч після операції для хворого Романа, Владислава, Єлисавети, Наталії, Романа, Василя, Світлани, хворого Артемчика, Люби, Петра, здоров'я Божу опіку, ласки Святого Духа, прощення гріхів, визволення від залежності для воїна Дмитра, воїна Олега, воїна Василя, воїна Василя, воїна Андрія, воїна Богдана, воїна Ярослава, Тараса, Яни, Олександра, Михайла, Ганни, Івана, Оксани, Юрія, всі родини здоров'я, Боже благословення для Яночки, Марії, Наталії, Марії, Сергія, Ганни,
Від Тебе має вийти моє слушне право, очі Твої нехай бачать правду. Як вивідаєш моє серце, навідайся вночі до мене вогнем мене випробуєш, несправедливості мені не знайдеш. Уста мої не согрішили людським робом, за словом уст Твоїх я зберіг путь закону, стопи мої твердо тримаються Твоєї стежки, і ноги мої не спіткнулись. До Тебе я взиваю, бо Ти вислухаєш мене, Боже. Нахили до мене своє вухо, вислухай моє слово. Яви Твою предивну милість тих, що від ворогів, рятуєш тих, що прибігають під Твою десницю. Хорони мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні крил Твоїх від грішників, які на мене насідають. Вороги мої люті довкола мене обсіли, замкнули жирне своє серце, устами згорда промовляють.
Садекна Ігоря, Людмили, Віталія, дітей, з інтернату, здоров'я Христини, Лесі, Максимчика, Юліани, і
Ось вони на кожнім кроці мене обступили, тільки чигають, щоб мене на землю повалити, неначе лев, який на здобич зазіхає, як те левеня, що засідає у сховку.
Настусі, Терезочки, Вероніки, Маркіянчика, Влада, Павлика, Алли, здоров'я, Боже благословення для воїна Степана, Оля, Олега, Петра, здоров'я, Божу поміч для воїна Юрія, воїна Володимира, воїна Івана, здоров'я, важкохворого Віталія, здоров'я, Боже благословення для Василя, Світлани, Катерини, Надії, Богдана, Галини, Василя, воїна, Олександра, всіх воїнів, здоров'я, воїна
Стань, Господи, йди на нього, повали його, врятуй мечем від грішника мою душу, від смертних, Господи, рукою Твоєю, від людей, яких доля життя дочасна, яких живіт Ти наповняєш достатками своїми, ними насичуються їхні діти, а рештки лишають своїм немовлятам. А я в моїй правді Твоє лице побачу, і, проснувшись, насичусь Твоїм видом.
Сергія, безвісти пропавшого, здоров'я, Боже благословення для Неоніли, здоров'я, Боже благословення, зцілення благословення
До Тебе, Господи, підношу душу мою, на Тебе покладаюсь, Боже мій, не дай, щоби я осоромився, не дай, щоби вороги мої злораділи наді мною, бо ніхто з тих, що на Тебе чекає, не осоромиться, нехай осоромиться, хто зраджує без причини.
для Богдана та Галини, здоров'я, хворого Василя воїна, хворої Василини, хворої Ганни, хворого Дмитра, хворої Стефанії, хворої Соломії, хворої, хворої Міланії, Олесі, Маринки, Андрія, здоров'я Святослава, Ірини, Яночки, Юлії, Михайла, Анастасійки, Василя, Галини, Марії, здоров'я, Божу поміч для безвісти зниклого воїна Романа, здоров'я, Боже благословення для Максима, Романа, Ірини, Романа, Назарія, Наталії, Ольги, Михайла, Марії, здоров'я, воїна Володимира, здоров'я, Боже благословення, поміч в роботі Тимченко, Тетяни, Наталії, Лідії, Віталія, Максима, Галини, Зелені, Христини та Наталії, Назарія, Юрія, Андрія, Ганни, здоров'я, Надії, Галини, Людмили, Тетяни, Тетяни, Марії, Оксани, Таїсії, Ольги, воїна Сергія, Володимира, Надії, Галини, Романа, Петра, Василя, їх родин, здоров'я, Боже благословення, Божу опіку для Вікторії,
Кажи мені, Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки, напути мене по Твоїй правді і навчи мене, бо Ти єси Бог мій, Спаситель мій, Тебе очікую увесь день. Згадай про Твоє милосердя, Господи, і про Твою милість вона бо спокон віку. Гріхів юності моєї і переступів моїх не згадуй, з милосердя задай мене, Господи, доброти Твоєї ради. Добрий Господь і праведний, тому й навчає грішників дороги, наводить покірливих на правду і навчає смиренних путі своєї. Усі стежки Господні милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва Його. Імене Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо він великий. То він той чоловік, що Господа боїться, він каже йому дорогу, яку той має вибрати. Сам він зазнає щастя, рід його успадкує землю.
здоров'я, Боже, поміч, опіку Матері Божої, для воїна Володимира, його побратимів, здоров'я, Боже благословення для хворих Христини, Володимира, Олександра, Івана, Валентина, Ганни, Михайла, воїнів Володимира, Юрія, Михайла, здоров'я, Божу опіку для воїна Василя, побратим здоров'я, хворого Івана, здоров'я, Боже благословення, Божі ласки для Романа, Галини, Ростислава, Вячеслава, Мар'яни, Роксолани, Ліни, Романа, Анни, Зоряни, Ольги, всієї родини здоров'я, Володимира, Ірини, Галини, Володимира, Марії, Марка, Василя, Софії, Ірини, Романа, Оксани, Марії, Надії, Володимира, Анни, Богдана, Андрія, Віталія, Марії, здоров'я, Божу поміч, дорозі, роботі і наміренні Дмитра, Руслана, здоров'я, ласки Святого Духа, Боже милосердя для Надії та її сім'ї, здоров'я, щасливої дороги для Романа, Марії, Анни, Тетяни, Єви,
Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди до Господа, бо він звільнить від сіті мої ноги. Зглянься з милосердя наді мною, бо я самотній і нещасний. Злагідни скорботи мого серця, і виведи мене із тісноти моєї. Споглянь на моє горе і на труд мій, і відпусти всі гріхи мої. Глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не зазнав ганьби, бо до Тебе прибігаю. Нехай правота й досконалість мене зберігають, бо на Тебе, Господи, я надіюсь. Визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот. Вислухай, Господи, слова мої, зверни увагу на моє зітхання, прислухайся до голосу мого благання, Царю мій, Боже мій, бо до Тебе я молюся.
Господи, Ти голос мій почуєш, буду молитися до Тебе і Тебе виглядати, бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе, і нечестиві не встояться перед очима в Тебе.
Наша Ганни, Дмитра, Любомира, Сокира, Галини, Петра, Христини, Ігоря, Софії, Ксенії, Василя, Ярослава, Наталочки, Юлії, Надії, Людмили, всіх дітей, здоров'я, Владислава, Арсена, Марка, Петра, Ганни, Ірини, Аліни, здоров'я,
Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть, Господеві соружні, кровожерні і лукаві.
Андрія, здоров'я, Боже благословення для Людмили, Лідії, Володимира, Надії, Люби, Оксани, Василя, Юрія, Івана, Параски, Марії, Мирона, здоров'я, Юлії, Олега, Анастасії, Дениса, здоров'я, Боже, поміч для
Я ж бо з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого у страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою ради моїх ворогів, вирівняй Твою дорогу переді мною, бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, гортань їхня гріх відкритий, облесний язик їхній, скарай їх, Боже, нехай від власних замислів загинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе, і всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти вони повіки, весело гукатимуть.
Мар'яни та Олексія, здоров'я, Дмитра, Марії, Михайла, Наталії, Романа, Надії, Святослава, Софії, Марії, отця Ігоря, Івана, Люби, Лідії, Богдана, Стефанії, Марії, Дениса, Василя, здоров'я, ласку Святого Духа і Божу опіку для Поронника, воїна Степана, Леся, Тараса, Петра, Олександра, Вікторія,
Захисти їх, нехай Тобою веселяться ті, що люблять ім'я Твоє, бо Ти, Господи, благословиш праведника і ласкою немов щитом оточуєш.
Марка, Марика, Ганни, Жесі, Калини, всій родини, здоров'я, воїна Миколи, Наталії, Артема, Світлани, Марії, Лесі, Любові, здоров'я, Боже благословення Марії, Люби, Марії, Ангеліни, Тетяни, Василя, Любомира, Галини, Святослава, Юстини, Ганни, Олександра, Назарія, Мирослава, здоров'я, Святослава, Ірини, Яночки, Юлії, Михайла, Анастасії, Василя, Галини, Марії, здоров'я,
Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори, народилася земля і всесвіт, од віку й до віку Ти єси Бог, Ти повертаєш людей у порох, кажучи: поверніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїми, мов день учорашній, що минув. І мов нічна сторожа, змітаєш геть їх, вони стають, мов сон уранці, <clears throat> мов та трава, що зеленіє, ранком квітне і зеленіє, а ввечері підтята висихає.
Алінки, воїна Ігоря, Володимира, Мирона, звільнення, звільнення від залежності, ігроманії, здоров'я, Боже благословення для Володимира, Ірини, Галини, Володимира, Марії, Марка, Василя, Софії, Ірини, Романа, Оксани, Марії, Надії, Володимира, Василя, Андрія, що загинув, Петра, Люби, Христини, Лесі, Христини, Олега, Ореста, Василя, Оксани, Віри, Світлани, Галли, Романа, Михайла, Василька, Валентини, Віктора, Віктора, Олега, Марії, Надії, Любові, Лариси, Олексія, Анни, Каріни, Віктора, Олексія, Наталії, Олександра, Ігоря, Романа, Олега, Олександра, воїна, Кирила, здоров'я, Божу опіку покрову, здоров'я, Богородиці.
Бо гинемо від гніву Твого, і стривожилися ми від обурення Твого. Поставив Ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого, бо всі дні наші дні никнуть від гніву Твого, літа наші минають, мов зітхання, днів віку нашого сімдесят років, а як при силі вісімдесят літ, і більшість із них то труди марність, бо скоро линуть і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого, хто бачив Твоє обурення, навчиш нас дні наші рахувати, щоби ми дійшли до розуму доброго.
Для захисників Віктора, Євгена, Михайла, Андрія, Віктора, Богдана, Володимира, всіх захисників України, здоров'я Божого благословення, Божу опіку Матері Божої, для Даніельчика, Марії, Марії, Лемачка, Віталія, Мар'яни, Оксани, Володимира, здоров'я для Максима, здоров'я Анастасії, онкохворого Ігоря, онкохворого Вівея, Віолетти,
Повернися, Господи, докіль, і змилуйся над слугами Твоїми, насити нас уранці милістю Твоєю, щоб ми раділи і веселилися по всі дні наші. Звесели нас мірою днів, за яких Ти засмутив нас, мірою, що в них ми зазнали горя, і нехай виявиться Твоїм слугам Твоє діло, і слава Твоя їхнім дітям, і ласка Господа Бога нашого нехай буде над нами, і стверди його діло рук наших, і стверди його діло рук наших, про мир і Та про справедливість я буду співати Тобі, Господи, псалми співатиму, буду вважати на дорогу досконалу, коли прийдеш до мене, ходитиму в досконалості серця мого, посеред дому мого, перед очима в себе не стерплю нічого нечестивого, того, що творить беззаконня, зненавиджу, до мене той не пристане, лукаве серце відійде геть від мене, зла я й не хочу знати, то мовляє тайкома ближнього свого, то я призведу до мовчанки, то має горде око пиху в серці, не стерплю того, очі мої на вірних краю, щоб жили зі мною, то ходить шляхом досконалих, той буде мені служити, не житиме в моєму домі той, хто лукавство творить, <clears throat> не стоїться перед очима в мене, щоранку призводитиму до мовчанки всіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста всіх, що творять беззаконня.
здоров'я для Галини, здоров'я Божу опіку для воїна Тараса, Богдана, Галіни, Євгена, Марії, Олександра, Ольги, Владислава, Ярослава, Ігоря, Святослава, здоров'я, вчителя, Юлії, Романа, Назарія, Ганни, Марії, Володимира, Мирона, Володимира, Ярослава, Тетяни, Галини, здоров'я, Христини, Назаря, Лілії, Василя, Ганни, Ковтуна, Марії, здоров'я, Вікторії, Марії, Захара, Сергія, Віри, Ольги, Марії, Оксани, Петра, Ірини, Петра, воїна Сергія, здоров'я, Боже благословення Твоє, Василя, Ігоря, Максимку, Матвійка, Тетяну, Надію, здоров'я, воїна Дмитра, Боже благословення, здоров'я, Боже благословення, для Василя, Леся, Анастасії, Петра, Ганни, Марії, Тараса, Ольги, Соні, Ярослава, Владислава, Миколи, Мирона, Василя, Романа, Юрія Ковтуна, помер Євгена, Дмитра, Міряну, здоров'я, Ольги,
<clears throat> Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого, обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди переді мною.
Милочка,
Проти Тебе єдиного я зрішив, і перед Тобою зло вчинив, то й правий ти у словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомої таємної мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене й стану білішим від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасення Твого, і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним <clears throat> Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські. Тоді вподобай собі жертву правди приношення всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, І на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, ти лоза істина, що виростила нам плід життя, Тебе благаємо. Молися, владичиці, з апостолами і всіма святими, що помилувані були душі наші. Господь Бог благословенний, благословенний Господь день у день, сприяти буде нам Бог спасення нашого, Бог наш, Бог Спаситель, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Вознісся та на хрест волею своєю, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить, даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має Твоє оружжя миру, непоборну перемогу.